Всім привіт, Oleks, ми продовжуємо грати в ROTO Force. Ем, я вже, блін, п'ять. Е, я вже. Я загорожую вид. Я сингулярність, і я загорожую вид. Я вже двадцять хвилин як намагався цього боса вбити. І ще бився не тільки з цим босом, а і ще й з програмкою Axe Record. Ну, з якою, по якій я записую, типу. То, блін, вона мені такого жару дала, що плюнув я на неї і почав записувати на другій програмці. Як ідіот. Та одна гірша. Ап. І ще пташечки зараз. Ну, ну і просто, це магія буде, це закон подлості. Ну, це просто. Якщо. Ще й. Про. Ба! Ну, ні, ну це impossible, тому що. Так, де я там стріляю вже? Я не знаю, де я стріляю. Де? Оця ковбаса, блін, літаюча. Ай! Господи. Double kill. А, я вже нову програму взяв. Вона хоч адекватно, надію, працює. Увага, та. Увага, так увага, та. А, уа! Ау, уе, уе, блін. Ух. Ла, па, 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 па. Ей! Ап, ап, ба, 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 ба. Я відбив всі кульки. Яку... Є... Що ст... Сер... Ні, ну ви серйозно? Він дві... Він запхнув дві пташечки. Ой, дві атаки пташечок запхнув? Ну це щось з чимось. Це, типу, ці атаки взагалі настільки рандомні.
Ем, окей. Е, а. Та ну кут. От, от коли оцей екран крутиться, то ну неможливо разом з шокером. Шокер це тут мінімальний, але коли екран крутиться, я. А чому джойстик крутиться разом з екраном? У мене питання. Чому джойстик не статичний? Це я маю отак, блін, щоб на одному місці воно було. Йо, де я? А! А! Вітас. Ну. І скільки цих пташечок тут буде на квадратний міліметр? О, а це не буду. Кар! Кар, кар, кар! А, блін. У, йо, де я? Хто я? А, блін, через нього пролетів. А, ну, звичайно ж. А з цієї фігні саме легко, чи що? Бо по-іншому я не можу об'яснити, чому це так не зрозуміло. Воно тепехається, чи що? Ну. І. Блін, майже. А. Ледве майже до другої фази дійшов. Можливо, треба було зразу на три черепка йти. Можливо, хоч би на два. Ну, добре. Ай!
А, ну це. Ну це неможливо. Та... Тому, ж- тому що в пташечок ще й дуже багато ефектів, вони стають е, фіолетовими, коли. Коли стрі... А, Хоч би ну, залишили б пташечок, не додавали б хоч би ту електроблискавку. Ай! Та як. Ні, ну це просто. Що це, блін? В самому, що не на є тотальному шоці. Оп. Ай, блін, ну я. Так, все. Мені капець. Це почекайте, вони сині стають, коли я їх коцаю, чи вони. Чи коли? Чи коли, блін, вони стають сині? Весь час вони. Звичайно, коли є. Ну, вони тепаються по. Вони. Вони. Вони тепаються на місце, звідки стрельнули, чи що? Чому вони так непредсказуемо рухаються, реально? Коротше, все, буде стрільба розсип'ю. Вогонь на подавлення. Ой. А! Та ну. Ти на. Ну воно попаде сьогодні чи ні вже? Ну. А. Та. Ні, ну звичайно. І в мене от на цій всій от вакханалії буде час, щоб по ньому стріляти. Ви серйозно? Ну, хоч би два рази, окей.
Та, а зараз мене що атакнуло, скажіть? От що мене зараз атакнуло? Блін. Я ж не виносив. А, ну. Ой, коротше, мені ліньки по комусь стріляти. Давайте самонаводку і на цьому ми все. Тому що... Ай, майже. Так. О, де? Я от <laughs> чесно не розумію, що тут за вакханалія робиться. І мені це дуже не подобається. А, ні, ну, знаєте, а оце от саме от коли... А, блін, ти не атакнув? Атакер, блін. Атакер, такер, такер. А, треба було чуть-чуть хоч би почекати. Та. Ай. Ой-йо. Ох, йо. А. Та ну. Чи... І що воно? Ні, ну от зараз мене просто рознесе віть. А! <laughs> Серйозно? А, я настільки далеко полетів, що мене аж боковушка рознесла. О. Сленг. Боковушка. А, я, блін, серйозно. Ну що, тут просто дивитися. І все.
Да. Да. <laughs> Воно косе. Воно косе, босе. І не... Воно косе, босе. Ох, але от сама наводка і ще погана тим, що вона сама <laughs> наводжується. Якби це, тобто, логічно не звучало так. Звичайно, інколи це навіть спасає, коли от така от вакханалія. Ну, це ще не вакханалія. Оп. Мінібус! А, йо! Лише... Так, ні, ну я хардкорщик просто. А. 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 От скажіть, як він додумався, розробник цієї гри або розробниця, я там не знаю, їх особисто не знаю. Зробити ці... Ну... Ні, ну, і ще, блін, оцей супер-пупер лазер збирає... Е! Собака! Фу. А, друга, так. <laughs> А! А! А, блін, ну я ведь... А! А! А!
Де? Ау! Треба. Це ва... Блін, ну що я з- взяв, от скажіть. Ах. Досить важко. О. І ще, блін, в кінці просто якесь. Е... Як я то є? Вікторина, блін, запам'ятай або помри. Реально, от найкраща назва. Оу-оу-оу-оу. Ау-ау-ау. Ау. М. М. Вакханалія, вакханалія, фанфаре. Ich im Leben von Fare. Ай, боляче. Фух, так, все, давайте. Три останні рази я закінчую. Реально. Ви ж знаєте що? Там, вау! Стажер. В слизні місті появився самозванець, видаючий себе за слизня. Ти від звідси, звідти ти, так? Відправся туди і виясни, яка слизь не слизь, щоб, щоб слизь могла дальше себе спокійно хлюпати. Яка випадковість пос... От так випадково я просто взяв. Ну реально, от мені здається, опа. А це що робить? Йоу! А це вже жорстко. Знаєте. А це що за слизька посередині, блін? А, ну вони одноразові, ну і то. Ну і на тому дякую, яка життя.
Чому ця слизь така слизька, блін? Ай, боляче. Чек П. Внезапна аудиція стажерів. Два слова. Смерть то убийство. Що це за внезапна аудиція стажерів? А, це іще ляпнина. Ляпнанина. Ляпнанина. Ай! Боляче чуть-чуть. От саме мінімальна рикошетна гвинтівка. <laughs> Нічого себе. Оп. А. Е. Ну. Коротше. І так. А, це типу, я маю нажати, відпустити. А, це. А, чому ця слизь ще така липка? Липуча слизь. Але добре, що тут хоч би курсор показаний. Липуча ж слизь. Липуча, дуже липуча слизь, слизь, слизь. Чекпоінт? Угу. Розмріявся називається. А це лише два рикошети вийде. Камін. Камін. Ні, не надо. Та, соняшник би. От звідку. А, б, а, б, б, б. Окей. А, а наш? Питання. Єдине нашо мені аво. Ай, а це хто? Так. Чуть-чуть геометрії, як кажеться. Ай! А, і ще чуть-чуть геометрії. Ай.
Це так комічно виглядає. Ой, зараз мені. Клянусь, я не самозванець, я просто мимо пройш... проходив. Ти, блін, хто? Who are you? А, вот. А! Йо-моє, скільки тут слизь. А, вот як це слизні контриться, можна сказати. А! А! Йо. А, а це що було? От скажіть мені, що це за коло? Що ж, дайте мені просто самонаводяжку, і на цьому ми закінчимо. А, а це він типу всосує? Тепер висосує. Так. А. А. Все. Ай. О! <laughs> Нічого себе. А. Як на за... Як на не самозванця ти занадто сильно б'єш, ти знаєш. Пьорнув. Пьорнув. А. Коротше, на цьому я буду вже помаленьку закінчувати. Не забувайте ставити лайки, якщо хочете, підписуватись на канал. Нічого так і в мене не добилось, але все рівно мені дуже сподобалось. Тому все. Всім па-па-па, arrivederci, auf Wiedersehen і goodbye.